Якщо торік на платну форму навчання, за даними обласного управління освіти, було прийнято тридцять відсотків від загальної кількості студентів, то цього року частка студентів-платників буде на десять відсотків більшою. Втім, начальник відділу вищої освіти обласного управління освіти Наталія Савчук запевняє, що робиться це не за рахунок держзамовлення, адже вищі навчальні заклади Рівенщини відкривають у новому навчальному році багато нових спеціальностей. У технічному університеті їх буде вісім, у гуманітарному – п'ять. А отже, говорить Наталія Савчук, якщо відкриваються нові спеціальності, то збільшується відповідно і державне замовлення. Як завжди, болюче питання – умови вступу на навчання переможців олімпіад та конкурсів Малої академії наук.
В кінці минулого навчального року була проведена спільна нарада працівників відділів освіти і ректорів по науці вищих навчальних закладів. І е, дійшли спільної мови, що такі призерів всеукраїнських олімпіад, принаймні третій етап і другий конкурсів захистів науково-дослідних будуть брати за пільгами. Це по співбесіді. Єдине, що є спеціальності, будемо так казати, це не секрет, більш престижні і менш престижні спеціальності. Так практикує і Київський національний університет, що на деякі спеціальності, на більш престижні, є екзамени і для медалістів, і для призерів, і членів МАН. Так, ну поки що наші університети не заявили про це, але ще переглядаються, ще притираються.
До речі, аби підстрахуватись, абітурієнти мають можливість спробувати вступити одразу до двох вищих навчальних закладів.
В основному дуже такими беручкими до здобуття освіти, я знову ж таки повертаюся, є призери МАН Олімпіад, і вони приходять і ставлять це питання, чи можна одночасно. Вони пробують свої сили в Острозьку академію і в один з вузів або гуманітарний, або технічний. І я знаю приклади і прізвища таких дітей, які поступали одночасно. І потім е, приходили радитися і самі з батьками, а що краще вибрати.
В будь-якому випадку всі відомі обласному управлінню освіти вищі навчальні заклади Рівенщини працюють сьогодні у правовому полі.
Всі заклади, які є у нашій статистиці, вони всі ліцензовані. Сьогодні батьки вже не будуть віддавати будь-де гроші. Я протягом цього місяця надзвичайно багато маю телефонних дзвінків, де коли зголошуються на якийсь навчальний заклад, то запитують. Зокрема, безперечно, турбують приватні навчальні заклади. Але мені здається, і Рівненський інститут слав'янознавства, і економіко-гуманітарний інститут, які вже про себе заявили, хоча теж телефонні дзвінки є, чи ліцензовані, чи акредитовані, це вже такі вищі, які заявили про себе, бо вже не перший рік вони існують, то вони вже утвердилися. А от я ще раз говорю, про інститут післядипломної освіти запитують, про інститут розвитку людини, то ми даємо таку інформацію, яка є, вони ліцензовані.
Ситуацію ж із видачею дипломів цьогорічним випускникам вищих навчальних закладів Рівенщини Наталія Савчук прокоментувала так.
Іде видача дипломів, помаленьку привозять, видають, будемо казати, і виїжджають ректори туди до міністерства. Це проблема загальноукраїнська, це не наша містечкова проблема. На своїх особистих контактах їдуть, беруть і видають дипломи. Безперечно, дипломи будуть видані, тільки не так, якби ми хотіли, зразу в урочистій обстановці, але вже все. Поїзд пішов, уже, може, десь ми і не впоралися з тим всім.